Розпаковка шишиги W P L B двадцять чотири. Ось така копійна моделька. Ось така коробочка оригінальна від W P L. І по комплектації. Машинка одразу у зборі. Ось в такому захисному каркасі вона транспортується в такій коробці оригінальній. Каркас відкривається. Тут пульт повністю пропорційне керування як руля, так і газу. Тобто трошки дали газу, вона їде повільно. Треба швидко, дали повний газ, поїхали. І руль так само. Тобто все як на справжньому автомобілі. Трохи повернули, вони трохи повертаються. Повернули е, максимально, значить максимально повертаються колеса. Інструкція на англійській мові та схема для пульта, треба дві пальчикові батарейки. Акумулятор в комплекті, зарядний пристрій в комплекті, наліпки, аксесуари та додаткові ще ресори, викрутка в комплекті. Їхній оригінальний логотип W P L. І ось так виглядає машинка. Це зелений колір, ще вони можуть бути в синьому з білими полосками. Теж дуже і дуже цікаво виглядає синій колір. Оце такий зелений, копійненько, все зроблено. І ось так. Є тенти, аксесуари, там аксесуарів дуже і дуже багато для цієї моделі, тому е, тюнінга цього дуже і дуже всього багато. Ось так виглядає. Мости, постійно повний привід, підвісочка на ресорах, як передня, так і задня. Новий оновлений мотор з трансмісією тут стоїть. Відкривається кабіна, ось так хочу показати вам. Ну, камера мене туди не просвічує. Ну, ось так, тобто копійненько виглядає все. І бампер. Тут є підсвіточка, коли машинка включається, то спрацьовує підсвітка. І ось так відкривається кабіна, і під кабіною знаходиться акумулятор. Все, машинка готова до використання, розпакували та поїхали.